Принцесонька Сяя, красою сяє, як пісня ельфійська впевня. Їй намисто в волосся перлове вплелося, хустинки її ткання золотава павоть, і разок їй править срібних зірок за кольє. Із павутинки біла кофтинка місячно вся виграє, і стягує шату по перехвату з рос діамантових шнур. Удень на ній тільки сіра мантилька і хмарно-блакитний каптур, але серед ночі вона вся блискоче, в сяйві зірок осяйна, і леліють, ніби луска у риби, черевички її, як вона на дзеркальне поверне плесо озерне і на воді танцювати почне. Залиша вона в леті, немов на паркеті, відсвітів мрево ясне, де її ноги із срібла живого ковзнуть по водному склі. Вона дивиться вгору, увись неозору, на берег, що тоне в імлі, і, зробивши коло, очі додолу опускає, а там, що за збіг? Принцеса Тая, прегарна, як Сяя, в них стикаються пальчики ніг. Тая блискуча, як Сяя й сліпуча, але тая дивний каприз у зірчастій короні, в бездонній тоні, головою висить униз. Вона з зором сяйливим, дивуючись дивом, пронизує іншу, немов це чудо над морем, отак яснозорим, гойдатися сторчголов. Мають лиш ноги в них стрітися змогу, бо що за шляхи простяглись до тієї країни, де землю покине з них кожна, піднісшись увись, це невідомо і не пізнати нікому в ельфійській цього ворожбі.
Тож кожна зосібна, ельфоподібна, і далі танцює собі, з перлами в косах і в гостроносих черевичках лускатих, у пригарних шатах Сяя, у пригарних шатах, черевичках лускатих і гостроносих, з перлами в косах Тая.